Попри доволі літній вересень, жовтень поступово нагадує про осінь, тож і погода цього місяця буде відповідною.
Жовтень буде привчати до класичної осінньої погоди, а це означає, що буде протистояння теплих та холодних повітряних мас, так звані температурні гойдалки і швидкі зміни погоди від тепла до сонця, а часом вітряно та перші заморозки.
Перші докази цього Житомирщина відчує вже сьогодні, а вихідні ще більше це підтвердять.
Якщо ніч 7 жовтня пройде спокійно, без опадів, температура опуститься до 6-7 градусів, то вдень, вранці та вдень очікуємо проходження атмосферного фронту, який буде супроводжуватися дощами, особливо інтенсивними в північній половині області. І хоча температура сягатиме комфортних 16-18 градусів, враження від погоди зіпсує штормовий вітер, пориви, які будуть сягати 15-20 метрів за секунду.
Не стане кращою ситуація і в неділю 8 жовтня. Окрім можливого дощу, суттєво опуститься позначка на термометрі.
Через території області переміститься ще один фронт, на цей раз холодний, тому вночі неділі очікуємо дощ. Вдень дощ можливий лише в окремих районах. Температура вночі не зміниться 6-7 градусів, а от вдень суттєво знизиться і становитиме 10-12 градусів. І це при тому, що залишиться поривчастий вітер.
Нестійка погода буде і на наступному тижні. Можливі періодичні опади та прохолода. Однак назвати це повноцінним закінченням бабиного літа синоптики не можуть, бо ж теплі дні ще можуть бути. Та саме такої погоди, яка спостерігається зараз, не вистачало аграріям.
Да, звісно, вони вже зачекалися дощів, тому що в них якраз зараз польові роботи, озимі, да, це дуже добре.
А нам варто поступово готуватися до зими та ховати літні речі. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.